З нами у студії соціопсихолог Віктор Пушкар. Як ви оцінюєте адекватність українського суспільства в аспекті статевого виховання?
Ну, я думаю, що на сьогодні українське суспільство стало адекватнішим в цьому сенсі, ніж воно було в часи У Р С Р. От, тоді була одна крайність, практично повне замовчування питань статі, а діти і підлітки про це дізнавались з випадкових джерел. Ну, зараз є така небезпека, що буде там інша крайність, викладання основ квір-теорії в дитячому садку. Я думаю, що це теж не потрібно. І ще одна крайність – це релігійний фундаменталізм, щоб знову було повне замовчування питань статі. Якось між цими крайнощами треба балансувати.
На вашу думку, от якщо об'єктивно оцінити стан, стан сучасний, все ж таки багато українців жило за тієї от чи епохи, і вони живуть ще за тими от цінностями там, епохи Радянського Союзу. Чи е, готові вони за, просто зараз обговорювати це питання?
Я думаю, що скоріше готові, бо а, навіть за пізнього Радянського Союзу, коли почалась перебудова, на людей впала вся ця інформація. Тобто дослідження Ігоря Кона, якісь переклади з американських джерел, той же Кінсі. Ну, тобто все це можна було вільно купити і вільно обговорювати.
Просто перед ефіром ми опитали наших підписників на сторінках в соціальних мережах, і близько третини з них, більше третини з них сказали, що те, так однозначно потрібні уроки статевого виховання у школах. Близько третини сказали так, але факультативно, і ще третина сказала, що ні, не готові. Тобто, відповідно, є якісь певні люди, у яких виникають сумніви, чи не зарано говорити зі школярами про це.
Ну, може бути таке, що говорити з дитиною про ці речі стане запізно. І взагалі я думаю, що виховання в першу чергу є вихованням особистості і вже потім вихованням якогось там сферичного конструкту гендера у вакуумі. Тобто людська сексуальність, вона є індивідуальною. І батьки, і школа мають виховувати особистість, якщо в них є така змога.
Ну а загалом уникання таких тем в родинах – це проблема української системи освіти чи це проблема українського інституту сім'ї? Чи треба дійсно проводити роботу з батьками, як казала вчителька?
Ну, я думаю, що батьки все-таки мають почати з себе, бо перші питання, які стосуються статі, діти задають в дуже ранньому віці. І тут в першу чергу їм не треба брехати. Тобто є правда, яку краще не знати в п'ять років, і з цією правдою навіть дорослим не дуже комфортно, але пояснювати те, що можна пояснити, а що не можна, якось відкладати на потім.
Але чому от українські батьки, от українські родини, вони настільки консервативні, що вони уникають цих тем, чи вони просто самі не мали цього досвіду отримання там статевої освіти?
Ну, справа в тому, що є дуже консервативні родини, є родини, скоріше модернові, є родини навіть постмодернові. І батьки не можуть привити дитині ці, ті цінності, яких вони не мають самі. От. Тобто з цього треба починати.
Тобто існує ще проблема некомпетентності самих батьків.
А так, я думаю, що не всі батьки в тому розбираються.
Ось в Україні зараз досить складно не враховувати релігійний фактор. Загалом, чи ви вважаєте коректним впровадження уроків сексуального виховання, чи це може якимось чином образити почуття вірян, ну, я маю на увазі не тільки християн взагалі?
Ну, скажімо так, у нас є державна загальноосвітня школа, в якій мають бути державні програми, ті самі основи здоров'я. Я вважаю, що це правильний предмет. Основи здоров'я вивчає мій син, і поганому там не вчать. Якщо є якісь більш релігійні люди, то вони можуть скинутись між собою і зробити свою власну релігійну школу. І хай там цьому не вчать, це їхнє право.
Але з іншого боку, у церкви, як свідчать дані соціологів, в Україні рівень довіри найвищий. Відповідно, чи могла б сама церква взятися за статеве виховання українців, вже деякі конфесії це практикують?
Ну, деякі конфесії це практикують, і деякі деструктивні культи використовують людську сексуальність як таку собі наживку, на яку вони ловлять людей, що страждають на невігластво в цій сфері. Можна згадати практики конфесії Сандея Аделаджі, куди збирали, ну, деяких не зовсім статево вдоволених людей і в тому числі роздавали їм брошури із статевого виховання. До речі, не такі вже й погані брошури.
Угу. А загалом, чи є якісь позитивні приклади, коли церква цьому, про це говорила і вивчала?
Ну, я думаю, що почати треба з того, що ми живемо в світській державі. І якщо до якоїсь конфесії у нас належить більше людей, а до якоїсь менше, то навряд означає, що держава має ставати на точку зору якоїсь одної з конфесій.
Угу.
Тобто мають забезпечуватися якась певна рівність.
А звичайно, звичайно, бо, скажімо, в православних тут одна точка зору, в католиків інша, а в мусульман чи в іудеїв ще інша.
Тобто, відповідно, на вашу думку, релігійні конфесії мають робити це факультативно, за, за бажанням, залежно від позиції?
А, звичайно.
А держава окремо. Українські вчителі, от навіть на початку програми ми про це слухали, говорять про те, що питання гомосексуальності не висвітлюється у навчальній програмі. Чи готове українське суспільство говорити про це вже на рівні там системи шкільної освіти?
Я думаю, що скоріше про це говорити треба. Ну, цифри, які навела пані Долгопол, так, в кожній популяції є близько п'яти відсотків гомосексуалів. Це не залежить від пропаганди, не залежить від освіти. Тобто, як їх було в радянській Україні п'ять відсотків, так їх є і зараз. І чи маємо ми право робити цих людей примусово нещасними? Тобто, що з ними треба робити? Але варто пам'ятати, що в нас є сексуальні меншини і в нас є, ну, сексуальна більшість, люди гетеросексуальної орієнтації, ну, з якими, з просвітою яких теж не все гаразд.
Але чи потрібно розповідати дітям у школі, що от існують люди, які от мають, мають такі, таку сексуальність, і відповідно до них треба чи толерантно ставитись, чи навпаки, ну тобто якимось чином пояснювати дітям, як, як це треба робити.
Ну, якщо це кожний двадцятий, то за статистикою виходить, що в кожному класі є в середньому один гомосексуал, який, можливо, ще не усвідомив того, що він чи вона є, ну, трохи не такими, як інші. Ну і, власне, до цього треба, варто підходити обережно. На те ж є педагоги, щоб вони виявляли обережність в тому, що вони розповідають дітям.
Що ви маєте на увазі?
Тобто так чи ні, говорити про це в рамках школи?
А говор- говорити?
Ага.
Говорити.
А ось, ну, противники стверджують, що розмови про секс і гендер взагалі сприяють відмові від так званої традиційної сім'ї. Як ви до цього ставитесь?
А в якому обсязі у нас збереглась традиційна сім'я? Якщо у нас є сім'ї, які дотримуються певної релігійної традиції, вони мають право виховувати своїх дітей в цій релігійній традиції. Вони можуть там писати якусь заяву про відмову від цих уроків, де їх дітей, на їхню думку, вчать неправильно. Тобто це також частина свободи совісті і свободи релігійних переконань.
Так само закидають от людям, які є прихильниками проведення систематичної на шкільному рівні, постійної, от, статев, постійного статевого виховання, їм закидають те, що е, насильство або асоціальна поведінка також пов'язана з якимось от цими інстинктами людськими, чи пов'язується от агресія, якась внутрішня агресія, в тому числі сексуальна, з системою е, статевого виховання в школі. Наприклад, в деяких країнах, як стверджують противники цього, люди, ну, там, де ця система існує, рівень сексуального насилля підвищується.
Значить, приблизно півроку тому я проводив дослідження в установах виконання покарань на замовлення Харківської правозахисної групи.
Угу.
От. І, власне, я трохи спілкувався з цими підлітками, які зараз відбувають покарання. Ну, власне, над, надміру освіти я в них не помітив. Скоріше, нестачу.
А ви пов'язуєте цю нестачу освіти із...
Ну, нестача, нестача освіти взагалі так. Тобто, якщо дитина випадає з цього, ну, типового виховного процесу, що діти цією дитиною не займаються, вчителі теж не знають, що робити, ну, після оцих недоліків домашнього виховання, то, звичайно, ризик якогось криміналу, він підвищується. От. І, власне, невігластво, саме невігластво, воно скоріше призведе до якихось злочинів у статевій сфері, зокрема до зґвалтувань.
Але з іншого боку, от є так само питання недоліку української системи освіти. Тобто, оскільки, як стверджують от експерти, оскільки батьки не завжди компетентні, це треба перекласти на руки педагогів. Але чи компетентними є українські педагоги, які так само закінчили радянські університети і школи, які не отримували такого?
Ну, так, це теж велике питання. Я вчився в радянській школі, в нашому підручнику біології, статевому життю і статі взагалі було присвячено аж один урок. Ну і вчителька сказала, ну якось подивіться самі. І мені повезло, що в мого батька була перекладена з англійської книга про секс, сам видав. Ну і я десь тринадцять років цю книгу прочитав. І це не означає, що я одразу побіг там експериментувати з дівчатами і пробувати всі тридцять позицій, які там описувались у тринадцять років. Тобто, звичайно, є компетентні педагоги, є менш компетентні, і це теж треба якось відстежувати і коригувати.
Якимось чином, можливо, варто створити якусь певну систему, тобто, можливо, навіть не в рамках шкіл, а в рамках проведення просто спецкурсів для, для школярів.
Ну, щоб бажаючі могли отримати цю інформацію з якихось надійних джерел, а не з випадкових.
В глобальному аспекті, чим загрожує відсутність адекватного статевого, адекватної системи статевого виховання на рівні там шкільному чи на рівні сімейному для суспільства загалом, які наслідки це може мати?
Ну, скажімо так, в нас буде багато нещасних людей, а які не зможуть собі створити нормальні сім'ї. І це призведе до подальшого розпаду сім'ї, навіть в тому вигляді, в якому вона є зараз, і до подальшого зменшування народжуваності.
Тобто це пов'язано напряму з...
Думаю, що це так.
Але чи є загроза того, що статевому вихованню цим питанням будуть приділятися надмірно уваги, чи може це мати негативні наслідки?
Ну, які негативні наслідки? Ну, діти знатимуть, що таке біологічна стать, що таке гендер, що таке індивідуальна сексуальність. Ну, хіба це погано? Просто не варто це давати їм надто рано, до того, як вони самі почали цим цікавитись.
А надто рано це, це
Ну, скажімо так, статеве дозрівання, ну, підліток вже самостійно поміщає, що щось таке відбувається з його чи її тілом, і може там щось не так, щось росте швидше, щось росте повільніше. От. Ну, треба пояснити, заспокоїти якось.
Ага, з іншого боку, все ж таки оцей аргумент може видатись, аргумент священника може видатися абсолютно логічним. Тобто, чи не сприя, сприяють такі уроки надмірно швидкому розвитку? Тобто зацікавити дитину цим, цими питаннями ще раніше, ніж вона б мала за логікою, за природними якимись механізмами зацікавитися.
Ну, якщо цей курс основи здоров'я там потихеньку дається з п'ятого класу, і не все дається в п'ятому класі, дещо дається в дев'ятому, то я вважаю, що це нормально.
Насправді, Насправді багато людей зазвичай всі свої аргументи, контраргументи вони присвячують не всьому курсу статевого виховання, а лише певному, певному елементу, який насправді, тобто сам, саме темам, які пов'язані з статевим життям, які насправді не є основою курсу, тобто там насправді зазвичай в Європі дуже багато різних тем. Можливо, пов'яз... потрібно провести якусь певну роз'яснювальну роботу з суспільством, пов'язану з тим, що, що насправді включає курс статевого виховання. Не всі завжди зазвичай розуміють, що це означає.
Ну, я думаю, що я, я думаю, що батьки, яких це цікавить, можуть самостійно взяти той підручник і прочитати, що там написано.
Чи ведеться така робота, на вашу думку?
Я читав підручники з основ здоров'я, я якихось особливих зауважень там не маю.
А загалом, чи достатньо вивчати сексуальне виховання в рамках О Б Ж, чи потрібен окремий урок? Зовсім коротко.
Окремо статеве виховання, ну, я не думаю, що це варто вирізняти в якийсь окремий урок.